О святий Михаїле, ти за всіх людей встав на захист і вберіг від бід кожного, хто потребував тебе. Подаруй же мені мужності і сил, щоб впоратися з усіма труднощами, що зустрічаються на моєму шляху. Не дозволяй ворогам моїм здолати мене. Будь завжди поруч зі мною і стань моїм покровителем. Нехай горе і печаль обходять мене стороною на віки вічні. Амінь. Святий Михаїле, Архангеле, допомагай нам у боротьбі, а проти підлості та нечистоти злого духа будь нам захисником. Хай Бог подолає його, покірно проте просим, а ти, владико небесних громад, диявола та інших злих духів, які для знищення людських душ по цім світі кружляють, силою Бога скинь до пекла. Амінь.